Та я, блядь, є, я щось ніхуя не розумію. Можна мені, будь ласка, оцю хуйню? Так. Е... Охуєть ранок прям, заєбісь. Е, ціль яка? Е, ціль спочатку піти до цієї аномалії, би обісратися там, понятне діло. Ну, я думаю, що я обісруся ще по дорозі, але похуй. Можна і там, і тут, да? Тут по болотах, походу, іти таке собі погано, да? Радіація, ця хуйня, ні? Єбать ти, сука, повільний, це піздець, блядь. Що з тобою робити? Можна якось нахуй? Безкінечно, що ти бігав. Треба енергетику, коротше, закупити, бо це нереально просто. Аномалія котел. Якось мені треба буде болти, да? А, я вже, вже прям помираю. Ніхуя собі. Я, я ж навіть не дійшов. Заєбісь, коротше. Я так поняв, без шансів, да? Тоді треба шукати якусь полегшу аномалію. Ну, я попробую ще раз якось. Та, блядь, та як тут, ну, взагалі, просто без шансів. Так, та тут хоча б він є, просто так для... Мені кажеться, немає. Ну, скоріш всього, нема, тому йдемо нахуй від. Я не розумію. Зомбі, бор. А ти хто? Фрактури, блядь. Та я їбав. Їбав, але все рівно треба йти. Це флеш, флеш. Я їбав теж. Або ж у чоловічий А, нахуй, просто неймовірно хороший слух. Що таке нахуй у чоловічий А, блядь? Я, я не розумію. Ну, давай підемо сюди таки. Я, кстати, забув, де, де знаходяться аномалії на затоні, тому давай пробуємо сюди тако йти. Можливо, тут якесь щось. Кстати, не треба боятися, да? Треба їбати, блядь, першим, коротше. Тут що таке? Є якийсь затон лісництво. Зомбі і підарас кіт. Тут, кстати, можливо бути теж щось. Артефакт, да? Це, кстати, він пливе, бля. Так. Бля, куди ти, сука, може... Ти ж тут був, бля, так охуєнно було. А, ну, понятне діло. Так, коротше, план такий. Мені треба вивчити маршрут. Блядь, назад не бачу як. Блядь, це було просто охуєнно, блядь. Що? Так, ну, коротше, він охуєнний, я так поняв. Тепер можемо йти до підараса а, фрактури, блядь, подивитися, що там. Може, це кровосос? Ні? Не може бути.
Там я бачу, хтось біжить. Е, мутанти, які? Кабани ніби, блядь. Або плоть. Може, фрактура — це плоть? Загинув сталкер, Лиманськ, та мені... Ну, всі знають, що мені вже похуй, мені не похуй. Давай. Ти вже дуже близько, ти вже маєш нападати по факту. Давай. Нема тут е, покращення, типу, фонарика до цього, до зброї. Це би було дуже заєбісь. А я боюся просто крок ступити, би мене оцей фрактури не, не заїбаш. Чи це вже по мені стріляють, я не розумію. Сука, ти вже дуже близько. Сібалося, походу. Ну і все, заєбісь. Хто стріляє, з якого боку? Бля, зірка впала нахуй. Чи то пуля, бля? Ну, будемо думати, що зірка. У шостій годині ранку. Ну, в принципі, нормально. На Скадовськ знову напали зомбовані, да? І просто їбуть все, що бачать. Ти хто, блядь? Давай подивимось. Ти зомбований, блядь? Хорош, блядь. Треба, блядь, бігти бігом лутати. Бігти, бігти лутати, а тут ті підараси, блядь, ніхуя не лишать. У вас тут охуєть як весело, мені це прям подобається. Так якось сюди, да, було.
Чоловіче, ти зброю прибери.
Да-да-да, без питань. Лутаємо. Опа. Це заєбісь, коротше. Даже оці, мені кажеться, що доста дорогі такі. Рушниця хай йде нахуй. Але я ще підібрав, підібрав автомат, кстати, можна буде продати. Люблю отаку халяву. Так, от тобі продати все. То все, в принципі, продати. Скільки у мене? дев'яносто одна тисяча, а та хуйня вартує, е, то, що я хочу, сто сорок тисяч. Ще, блядь, п'ятдесят тисяч. Де мені знайти п'ятдесят тисяч?
Що, у мовчанку зіграємо? Ох ти ж біда.
Да.
Говорити, напевно, не вміє.
Не, ніхуя, за вами не хочу. О, сюди до сонця. Блядь, ну вийшло ж сонце, блядь, я не розумію воно. Ніхуя прям не світить, чи що? Може ти, блядь, сука, світити вже почнеш, блядь, на тобі, блядь. Сука, світить, долбойоб, блядь. Ось і пер... а, хлопці, здається, я чув кровососа, да? Скажи, де би я успів підбігти на твій труп? Правда, відмінно, мій дуло вже готовий. А, ніхуя, твоє дуло вже готове. По завданню мені направо. Туди. Тобто повернутися направо і тупо їбашити прямо, да? Їбашити тих зубованих, які мають бути десь отам. Але ніхуя не бачу. Ну, коротше, ціль зараз побігти туди, без, без пригод. Просто пробігти. Єбать сонце, блядь. З тобою явно щось не так, я тобі скажу. Я знаю ту хуйню там, але я не думаю, що я зможу дістати там артефакт. Там, коротше, по завданню Ноя, да, того, ти там маєш пройти, би пригнути в аномалію, і щоб тебе тепешнуло кудись. Єбать, я це все ще пам'ятаю, ніхуя собі. Так, е, е, сюди ще тайник подивимося, може тут з тієї сторони, бля.
Отут добре. Хорош, щось є. Е, інструменти для тонкої роботи. Важить, блядь, майже всі мої кілограми. Це піздець. Так, і у цю сторону просто прямо, да? Блядь, іти, пробувати на оцю штуку заходити чи не заходити. Та, в принципі, чим чорт не шути, да? Мене вже їбуть. Сука, мутанти, блядь, будь ласка. Я вас прошу. Сука, виходи, блядь, я ніхуя не бачу. Що, що ви, блядь, за ізверги такі? О, о, чую, чую. А, ну, уже їбуть. Ну, вони прям, їх не видно до кінця. Прям, їх тут раз, два, три. Ти мене вже їсти йдеш. А, ви не їжте. Просто так убивайте, блядь, долбойоб. Ну, щас по трубі. Ну, от максимум доців, да? Сука. В принципі, я надіюсь, не на, на трубу не можу залізти. Я зможу їх повідстрілювати, якщо я їх буду бачити, звісно. Вони були десь з тої сторони, мене виїбали, да? А вон я бачу одного підараса. Кстати, я можу просто забити болт і не піти в ту сторону. Ну, так роблять лише долбойоби, я же. Їбаш. Вот, мінус один сходу, блін. Щас би їх дружків знайти було би прям заєбісь. Сука, де ви є, блін? Ви по-любому маєте десь, десь бути, да? Коротше, добре, йду. Йду знову. Ти виїбаний, блядь, да? Ви всі виїбані. Я в ахуї. Але все рівно страшно. Чому? Ну, сохранимо. Е, залутати я, звісно, що не можу, да? Коротше, залутати не можу, тому що ножику піздець. Хуйово. Що за нахуй? Я це не пам'ятаю. Можна мені сюди, да? Тут, типа, мене... Блядь, нахуя я це роблю, бля? Ну, знаєш, що піздець мені тут, да? Кстати, аномалія, так розумію, да? Контролер, я, напевно, задав. От і контролер тут. Де він є? Ні, він десь там. Тому... Бля, тут реально знайти артефакт. У мене він в руці, да? От тепер у руці. Ну давай попробуємо пробігтися отак просто.
Ну, блядь. По хуям. Ні, ну артефакта нема ніхуя. Кстати, на диво довго живу. Кстати, і здоров'я дохуя, бля. Артефактів нема, ніхуя нема, бля. Тому нахуй виходимо. А, ну так то вже заєбісь. А то, блядь. Хотіли наїбати мене, я не розумію, що за хуйня летить, блядь, чесне слово. Ну вона летить, летить і пропадає просто. Що за хуйня? Що за аномалія, блядь? Так, ну, я знову кажу, що мені тут шансів знайти артефакт нуль. Ну, типа, знайти то знайти реально, але дістати його ні. Тому. Все тому, що, блядь, страшно, сука, ти вже вмираєш? Да. Та йобаний рот, від чого ти вмираєш? Я не розумію. Коротше, якщо ото він світиться там, ні, ніхуя, не він. Ні, він би рухався, походу. А, ну, блядь, їбав рот, коротше. Блядь, тут, щоб знаходити ці йобані артефакти, тут я не знаю, надіюсь на той захист просто, просто надіюся. Якщо він не буде допомагати, якщо треба буде закинути це десять мільйонами, блядь, таблеток, то я в рот їбав ці артефакти, блядь. Сюди побіг би. Таким же чином вийшов, да? Ну, кстати, я, я знаю, де він є. І плюс-мінус знаю маршрут. Давай ще раз на, на впевненому. Ага, не гон, ні, просто, блядь, просто не вистачає, блядь. Все. Блядь, ти там щирінку розсібнув, чи що там зробив? Давай аптечку юзаємо тепер. Раз, два, три, аптечка. Погнали. Бля, я живу, живу, сука, живе, бля, я не знаю, що-небудь робити, але ж ти, сука, виживе, бля. Де артефакт? Сміттєвий, блядь, охуєнно. Але в мене радіація, що в мене, блядь, що, від чого я тепер можу померти? Не від чого я, я вижив, да? Єбать, блядь, просто, сука, король. Король, блядь, і не поспори ніхто даже. Уйобаєм нахуй. Шкода, що за таку залупу я потратив стільки часу, але похуям. Йобане сонце так і світити не буде, бля, я нічого не розумію. Блядь, а що прям зомбованих треба дібашити? Я не, не розумію, чи якогось конкретного. Ну, ми щось на ізі, ми з зомбованими вже у нас досвіду дохуя, тому... Мені звідси починати чи що? Я не знаю, чи там є, звісно. А їх тут прям дохуя буде, бля. Вартує це чи не вартує, не знаю. Я не бачу прицела.
Ні, ну, мільйон патрон потратити. Би ти, він упав і ще різко встав, ніхуя собі. Даже так. Чи вартує це того, щоб це щас робити? Не знаю. Чи, можливо, сібаться поки що нахуй, і коли стане світло, і прийти. Зірки. Ви воно... Бля, так це весь час, блін. Єба, це північ. Охуєть. Тому що робити, блін? Вертатися назад на Скадовськ поспати, блін, чи що? Ну, як план, коротше. Бо я їбав чекати стільки мільйон годин, щоб це... Там можна і перекусити, і вилікуватись, і аптечку купити якусь, да? В принципі, так і, так і зробимо. Сука, я то думав, блядь, то я поспав, і то була п'ята година ранку. І то, то місяць. Йоп твою мать. А це я, звісно, що затупив, блін. Ну, нічого страшного, з ким не буває, да? Цікаво, а бороді артефакти не можна продати? Чи він таку хуйню не займається? Ще бажано би я за відео хоч щось встигав зробити, бля, а то ніхуя не встигаю. Ну, по головному сюжету я піду тоді, коли в мене броня буде плюс-мінус нормально, тоді і піду по головному сюжету. Хоча то можна в будь-який момент піти, я то знаю. Це можна хоч і в начальній броні піти. Просто еф п'ять, еф дев'ять, все просто. Але я хочу трохи пограти. Так, двері я не закриваю, бо з надією, що хтось сюди прийде. Я би тебе от воду купив, яка, блядь, кілограм і дві тисячі вартує. Я їбу, блядь. Давай, я куплю все-таки. Мені потрібно от до тебе.
Слухаю тебе.
Прям вилікуватись повністю. Давай за три. Лікуй. Добре, так. Дві аптечки, це прям супер, бля.
Ну що?
Що, що, бля, хуй чоло, бля. І більше ніхуя тобі не можна продати. Я не знаю, блядь, що я робив весь цей час, блядь. Просто пробігся чи що? Кілограмів, блядь, стало піздець займати щось. А, луту ніхуя нема, блядь. Я не розумію. Скільки тобі це так варто? П'ять тисяч. Я думаю, за роботу ти мені би дав набагато більше. Та похуй що найду, бля. Мені нахуй цю хуйню просто. До, до восьмої години, давай. О, ніхуя вже стій, блядь. Зупинись. Та йобаний ти в рот.
Блядь, там хтось стріляє.
Ну, привіт.
Здоров, здоров, блядь. Блядь, там де стріляють, там я, блядь, так що. Я би взагалі так за сталкерами йшов і дивився, де це. Е, на захід від Шевченка, е, так. Е, це Шевченко, блядь, да, це Шевченко. Якщо на захід, то сюди, так. Ага. Зомбі, я бачу. Можливо, тут даже дробовик покраще буде. Братан. Я, блядь, не то робите, блядь. Зброя. Зброя, блядь. Ти, ти, блядь, що в мене кинь, долбойоб, блядь. Я знаю, ти можеш таку хуйню зробити. Хто ти, блядь? З ким ти стріляєш? Ти хто? Ти хто? Ти що робиш, блядь? Я, я не розумію. Блядь, долбойоб чи що? Я... Єба, я не поняв спочатку, так нечесно.
Борщ! Ну як я його?
Добре, давай загружуся, бля. Так, ну, цей раз не так все критично, надіюсь. Бінтом можу. Ти хто? Ні-ні, дайте мій труп, блядь, залутати, будь ласка, блядь, я ніхуя не бачу. Блядь, не толкайся.
Бачили, як я його?
Да-да-да-да. Все я бачу, все я це. Гроші, блядь. Лиш, сука, по мені не стріляйте.
Допомогти? Шукай лоха!
Блядь, ну, долбойоб, ну. Пусти нахуй. Ну ви долбойоби, що? Я не розумію, блядь. Сука, ви мене щас нахуй викинете, блядь. Будь ласка, блядь.
Допомогти?
Блядь, непогані у вас. Може ти ел ка ем нажмеш, ні?
А дулю тобі! Маєш наволоч!
Там лівий клавіша мишки, ні?
А дулю тобі!
Бля, може вас перехуярити всіх, я не розумію, бля.
Шукай лоха!
О, бля. Блядь, пусти, тепер ти. Сука.
Дулю тобі! Маєш наволоч!
Ну це пиздец, бля. Ви серйозно, короче, бля. Єбать, я просто то лутаю, тому що то має дорого вартувати. Я щас крока не двинуся, це шкода. Дуже шкода, але, бля. Що робити, бля? Що робити, бля? Е, це три кілограма. Це можу викинути, наприклад. Отут я вже можу рухатися, да?
Не дуй! Зброю опусти!
Да-да-да-да-да. Добре, я, в принципі, пиздую. Зброю вже і так забрали, да? Да. Бля, як ти викинув, ну? Хулі це червоним стало, бля.
Ніхуя не розумію. А, да, потихеньку, не спіша, да, можу так, да. Хоч по чуть-чуть, головне, не спіши. Та, то ти подумай, подумай спочатку, куди, да, то туди, то сюди, да. Як ви мене заїбете, бля, просто. Я, кстати, непогано так наварився, да? До чого ще Скадовськ близько, тому, по ідеї, не мало би бути ніяких проблем, да? Можна подивитися на цю красоту, да? Охуєнно. Вон місяць. Так, скажи мені, що ти мені за це мільйон грошей віддаш, да? Кстати, дохуя, дохуя. Ті патрони нахуй і ті... Чому ти їх не береш? Не продатні, да? Ага, я понял. А кому їх тоді продати? Їх нахуй не потрібно. чотирнадцять тисяч просто, до ста тисяч. Це прям заєбісь. Там далі стріляють. Мені не дають просто вийти з гри, да? Десь близько було, але в мене вже кілограм прям ніхуя нема. Але якщо буде щось цінне, то юзну ту хуйню, в принципі. Портові крани. Портові крани це це, да? Північ тут. Ага. Зомбовані, блін. Ну давай попробуємо. Це прям туди. Хто по ним ще стріляє, я ж ніхуя не розумію. А, я помираю. Блять, по мені ще стріляють е, з іншої сторони, я так розумію. Бандити або ще хтось, блядь. І, наскільки я розумію, то я щас піду лутати і мене заїбашать туди. Ні, братан, почекай. Я ще чую. Де ти, блядь? А. Бля, будь ласка, сука, будь косим ідіотом. Непогано. Короче, юзаємо цю хуйню. Єбать. Це, короче, охуєнно просто. А, ще ти. Я їбу, блядь, я їбу просто. Короче, є надія, просто я сохранився тут. Просто побігти, ну, як відпочити. Блядь, надіюся, що ти, сука, не пропадеш. Бля, ніхуя, я ще довго бігти можу. Це та хуйня мені так дає, я так розумію. Бля, давай, братан, я тобі быстро все продам.
Ну чого ти тиняєшся?
Давай мені мільйон грошей, будь ласка.
Якщо є що, викладай, ні, провалюй.
Да-да, я щас викладу тобі.
Бля, там ще хтось стріляється. дванадцять тисяч, ну, я думаю, це заєбісь. Але я ще тобі це продам, це продам. Так би я чим більше зміг понести з собою. Добре. Так, сорок вісім кілограм. Біжимо зразу туди, бля. Уже пропав, блядь, так бистро, це піздець просто. Та ви всі пропали, да? Ні, конкретний цей от пропав, блядь, кого було сам більше. Логіка, блядь, непонятна. Давай загружаємось перед цим. Це це, да? Ну, в принципі, блядь. Я не зможу його до... Але тут згори, блядь, да? Ну давай, блядь. Опа, точка, охуєнно. Так, головне, щас не затупити. Сука, лиш не пропаде на кінці, блін, добре? Я тебе просто прошу. Ти не мав би пропадати, якби... Кого хуя не пропадають трупи з... Скадовська самого. Там, де ці зомбовані були. Ще дуже давно. А тут відійшов, блядь, два метри, два метри відійшов, блядь, і пропав, сука. Так, хорош, блядь. Що я тебе тут лишу? Ну, підарас попробуй лише пропасти. Знову давай мені мільйони. Так, продавай і назад бігом. Хорош. Просто заєбісь. Цю штуку, це пістолет, блядь, патрони, якщо не придатні, то йдуть нахуй. Та ні, придатні вроді. Це, це, детектор, е, це, це. Тобі ще цю хуй. Блядь, за три тисячі, я думаю, до, ну, дорожче буде. Добре. Все, заєбісь. Просто шик. Я би міг ще, кстати, купити патрони до автомату. Отак, тридцять патронів, все. Бля, я би вже зганяв продати то, би купити броню просто. Це що таке, бля? Невідомий противник, там її поїбати. Би оту броню охуєнно купити і забити хуй на це завдання. Коротше, ціль інакше. Нахуй ото завдання. Ціль піти, дослідити аномалію, потім пробігти зразу сюди, до вчених сюди, да? Наскільки я пам'ятаю. Добре, бля.